Леонід Грач очолив клон Компартії України, однак його політична сила далека від ідеології справжніх комуністів. Комуністична партія робітників і селян була створена ще в дві тисячі першому році. Тоді вона слугувала для зменшення рейтингу ка пе у на чергових виборах до парламенту. В ідеалі ка пе ер ес – це справжній бізнес-проект, його фінансують олігархічні клани. Звідси виходить, що сам новий очільник партії Леонід Грач продався тим же олігархам.
Наша позиція відносно цієї партії, мова йде про так звану комуністичну партію ка пе ер ес, <coughs> не змінилася. Ця партія створювалася потужним бізнесом, олігархами для боротьби проти Комуністичної партії України, як і так звана Комуністична партія України оновлена. Все це робилося як проекти на вибори для того, щоб відволікати увагу громадян на е, підтримку Компартії і таким чином зменшувати процент тих, хто підтримує Компартію.
Всі члени ка пе ер ес – це ті, кого виключили з Компартії України за систематичне порушення статуту. А отже, з партії зрадників нічого хорошого не вийде, впевнений лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко.
А те, що сталося, зайвий раз свідчить, що якраз е, так кажемо, е, політична кар'єра е, цієї людини закінчиться тим, що він пішов обслуговувати інтереси потужного капіталу і націоналістів. Цим все вже сказано, тому наша позиція, та, та яку ми висловили відносно проблем е, в Криму, вона повністю відповідає принциповій позиції партії на протязі всіх останніх років. І ми далі будемо продовжувати позицію на очищення партії від тих, хто давно вже зрадив Комуністичну партію України.
Петро Симоненко ще раз наголошує, в ка пе ер ес немає майбутнього. Вона знову ж таки створена, щоб слугувати великому капіталу. Про інтереси простих робітників мова навіть не йдеться.